Вітаю! Сьогодні поговоримо про сорт суниці садової Клері. На відеоогляд після двох гарних зборів. Це сорт італійської селекції, дуже ранньостиглий. Сорт має більше як двадцятирічну історію, але він не покидає поля, теплиці, ним засаджують гектари насаджень. У моєму випадку я не помічала на ньому як, як таких захворювань, а от кліщик її полюбляє, кліщ. Ну, це в нашому випадку. Ягоди мають конічну форму, вперше ягоди неправильної форми. З високою шийкою, дуже темно-вишневі. При повному достиганні саме в цей період і розкриваються його всі смакові якості. Зараз заглянемо до нього всерединку. Росте наша клері як на ґрунті, в двох місцях на ґрунті, так і на плівці. Ось наша клері на плівці. На ній ягід уже позалишалось тільки в залишку на даний момент. Ягодка типової класичної форми, з дуже гарним високим, високою шийкою і гарним маленьким чашелистиком. Заглянемо їй всередину. Вона плотненька зверху, всередині надзвичайно м'яка, буквально треба пити з неї сук. От прямо я наче її висмоктую. Соковита, має отвір, ну це не важливо. М'якоть дуже ароматна, має якраз такий характерний полуничний присмак, яскравий характерний полуничний присмак. Яблук, полуничка в основному солодка, має невеличку кислинку в окремих екземплярах. Вона являється немов би таким, скажімо, маточним матеріалом для створення наступних сортів. Багато сортів постворювали на основі циклері. Ну, одним із таких відомих це являється Амі. В них, я зрозуміла, схожі і саме листя схоже, і строки достигання схожі. І якраз я помітила оце в цьому році, це двохфазне цвітіння. Всім задоволення від вашої роботи. Сорт Клері.